Ти ніколи не замислювався, чому в деяких місцях тобі стає важко дихати? Чому собаки починають вити на порожні кутки кімнати, а вночі ти чуєш кроки там, де нікого не може бути? Твоя реальність – це лише тонкий шар льоду на поверхні Чорного океану. І сьогодні ми спробуємо цей лід проломити. Те, що ти почуєш далі, змусить тебе перевірити, чи замкнені двері у твоїй квартирі.
Ласкаво просимо на територію невідомого. Тут ми не розповідаємо казки, ми дістаємо правду з найтемніших куточків нашої країни. Це топ 5 наймоторошніших сучасних міських легенд України. Історії, про які мовчать у новинах, але про які пошепки говорять свідки. Вдягай навушники, роби звук гучніше. Ми починаємо.
Полтавська область. Усе почалося з банального бажання хайпу. Група блогерів-урбаністів почула про старий хутір на Полтавщині, який місцеві обходять десятою дорогою. Легенда свідчила, що там жив відлюдник-пасічник, дід, який ніколи не купував цукор, але його мед був найсолодшим у районі. Потім дід зник. Просто розчинився у повітрі, залишивши хату і десятки вуликів. Ніхто не наважувався туди зайти роками. Хлопці приїхали туди надвечір. Сонце вже сідало, фарбуючи небо у криваво-червоний колір, що ідеально пасувало до атмосфери. Хутір виглядав так, наче час там зупинився. Висока трава, похилені паркани і тиша. Абсолютна, неприродня тиша. Навіть птахи там не співали. Єдиним звуком було низьке вібруюче гудіння, що йшло, здавалося, з-під землі. Вони зайшли на подвір'я. Вулики стояли дивними рядами, утворюючи щось схоже на лабіринт. Блогери увімкнули камери і почали знімати. Спочатку все йшло як завжди: жарти, коментарі про заброшку, спроби зазирнути у вікна хати. Але потім один з них, назвемо його Андрій, помітив, що один із вуликів виглядає інакше. Він був наче пульсуючим. Андрій підійшов ближче, гудіння стало гучнішим, воно тиснуло на вуха. Він вирішив підняти кришку, щоб показати підписникам диких бджіл. Але те, що він побачив, змусило його збліднути. Там не було стільників. Увесь простір вулика був заповнений дивною, в'язкою субстанцією темно-багряного кольору. Вона пахла не воском і не квітами. Вона пахла залізом, сирим і ржавим залізом або свіжою кров'ю.
Але це був тільки початок жаху. Коли вони придивилися до макрозйомки, то зрозуміли, комахи, що повзали в цій рідині, не були звичайними бджолами. Вони були більшими, з дивними витягнутими щелепами, а їхні тільця не мали смужок, вони були повністю чорними. Раптом гудіння змінило тональність. Це вже не був звук комах, це нагадувало шепіт тисячі голосів. Хлопці кинулися до хати, сподіваючись знайти там відповіді або хоча б ховок. Двері піддалися з огидним скрипом. Всередині все було заліплено прополісом. Меблі, ікони на стінах, навіть старий одяг – усе було крито шаром воску. На столі стояв слоїк. Він світився у променях ліхтарів дивним бурштиновим світлом. Оператор підійшов ближче і направив світло прямо на банку. Всередині, у прозорій рідині, плавало щось, що нагадувало людський палець, і він поворухнувся. Паніка охопила групу миттєво. Вони побігли до виходу, але двір змінився. Вулики, здавалося, стали ближче, звужуючи прохід. Повітря наповнилося густим, липким туманом, що пахло солодкуватою гниллю. Андрій, який біг останнім, відчув різкий укол у шию. Він подумав, що це гілка, але коли торкнувся рукою, пальці намацали щось м'яке і живе, що намагалося залізти під шкіру. Вони дивом дісталися до машини. Камера продовжувала знімати, поки вони мчали польовою дорогою. На останніх кадрах відео, якщо поставити на паузу і додати яскравості, можна побачити силует на околиці хутора. Це була фігура людини, але вона складалася з тисячі комах, що роїлися разом, і вона махала їм рукою, з якої капав той самий мед. Після тієї поїздки Андрій потрапив до лікарні з сильним зараженням крові. Лікарі так і не змогли пояснити, яка отрута потрапила в його організм. А той хутір, коли туди спробували повернутися інші, вони знайшли лише голе поле, ні хати, ні вуликів, тільки випалена земля у формі ідеального шестикутника.
Чорнобильська зона, об'єкт Чорнобиль-2. Чорнобильська зона відчуження – це не тільки радіація і покинуті будинки. Це місце, де закони фізики іноді дають збій. Легенда про дятла пов'язана з гігантською антеною СГРЛС «Дуга». Радянський монстр, який мав відстежувати пуски ракет, а натомість, як кажуть сталкери, відкрив двері туди, куди не слід було.
Група досвідчених нелегалів вирішила заночувати прямо під конструкцією. Вони хотіли зловити так званий «голос зони» на спеціальну радіоапаратуру. Ніч була безмісячною. Ліс навколо антени шумів від вітру, металеві троси дуги скрипіли, наче величезні струни. Ближче до другої ночі їхній приймач почав ловити сигнал. Це був незвичайний білий шум. Це був ритмічний стукіт. Тук, тук, тук. Дуже схоже на звук дятла, яким колись глушили радіоефіри по всьому світу. Але цей звук був чистим, цифровим, і він йшов не з ефіру, а ніби з самої землі під ногами. Один зі сталкерів, назвемо його Макс, надів навушники, щоб відфільтрувати перешкоди. Він сидів нерухомо кілька хвилин, а потім його обличчя почало змінюватися. З виразу зосередженості воно перетворилося на маску жаху. Він почав щось бурмотіти, спочатку тихо, потім голосніше. Він повторював координати, цифри, які не мали сенсу в нашій системі координат. Інші спробували зняти з нього навушники, але Макс вчепився в них мертвою хваткою. Він кричав, що вони вже йдуть, що дятел пробив стіну. Найстрашніше сталося пізніше. Туман навколо станції почав густішати і світитися блідо-зеленим кольором. Сталкери помітили, що простір навколо почав викривлятися. Дерева виглядали пласкими, як декорації, а металеві конструкції антени почали вигинатися, наче зроблені з пластиліну. Макс раптом замовк. Він встав, скинув навушники і пішов прямо в ліс, у темряву. Друзі гукали його, світили ліхтарями, але промінь світла просто зникав у темряві за кілька метрів, наче його поглинала чорна діра. Вони чули його кроки, але звук віддалявся не в бік лісу, а вгору, наче він піднімався по невидимих сходах у небо. Потім радіоприймач вибухнув іскрами, і все затихло. Туман розсіявся. Вони шукали Макса до ранку, вони прочесали кожен метр навколо дуги. Єдине, що вони знайшли, це його черевик. Він лежав на самій верхівці антени, на висоті 150 метрів. Як він міг опинитися там за лічені хвилини? Колишні військові, які служили на цьому об'єкті, кажуть, що дуга була не просто радаром. Це була психотронна зброя, здатна впливати на свідомість, і іноді вона вмикається сама по собі, шукаючи нові процесори, людські мозки, щоб продовжити свої обчислення.
Макса так і не знайшли. Але сталкери кажуть, що в ті ночі, коли вітер дме з боку дуги, в радіоефірі можна почути голос, який кличе на допомогу, перебиваючись ритмічним стукотом. Тук, тук, тук. Київ, Пирогово. Музей народної архітектури Пирогово вдень – це мальовниче місце. Вітряки, білі хати під стріхою, квіти. Але вночі, коли йдуть останні відвідувачі і охоронці замикають ворота, це місце перетворюється на територію давніх забутих сил. Троє студентів-істориків вирішили перевірити легенду про те, що в одній із хат, привезених із Карпат, живе щось, що не дає спокою. Вони сховалися на території і дочекалися темряви. Ніч видалася холодною, місячне світло робило білі стіни хат схожими на кістки. Студенти дісталися до потрібної будівлі. Це була стара дерев'яна хата, чорна від часу. Всередині пахло сухими травами і землею. Вони розклали спальники, сміялися, розповідали страшилки, намагаючись приховати страх. Близько півночі температура в хаті різко пала. Стало так холодно, що пару з рота було видно у світлі ліхтариків. І тоді вони почули це. Скрип. Спочатку тихий, наче старе дерево осідає, але потім скрип перетворився на кроки. Хтось важкий ходив по горищу над їхніми головами. Один із хлопців поліз перевірити. Він підняв ляду горища і зазирнув у темряву. Промінь ліхтаря вихопив з темряви старі речі – прядку, скрині і опудала. Десятки солом'яних ляльок, які стояли в кутку. Але щось було не так. Але справжній жах чекав на них внизу. Коли хлопець спустився, він був блідий, як полотно. Він сказав лише одне – вони дивляться. У цей момент двері хати, які вони підперли лавкою, почали повільно відчинятися, незважаючи на барикаду. Знадвору не було нікого, лише вітер, що хитав вітряки вдалині. Раптом вони помітили, що інтер'єр хати змінився. На столі, який хвилину тому був порожнім, з'явилися миски – дерев'яні, старі, тріснуті. І вони були наповнені землею.
Це був знак. У давнину так накривали стіл для мертвих. Студенти зрозуміли, що треба тікати. Вони вибігли на двір, але стежки, якою вони прийшли, більше не було. Замість неї було поле соняшників. Але соняшники були високими, вищими за людський зріст, і їхні голівки були повернуті не до сонця, якого не було, а до студентів. Вони бігли крізь це поле, чуючи, як позаду тріщать стебла. Хтось гнався за ними, хтось, хто знав цю місцевість краще за них. Вони чули важке дихання і звук, схожий на тертя сухої соломи об тканину. Вранці охорона знайшла їх біля центрального входу. Вони були в шоковому стані, їхній одяг був подертий, а кишені набиті чорноземом. Вони клялися, що бачили, як вітряки крутилися проти вітру, а солом'яні опудала сходили зі своїх місць, щоб влаштувати полювання. Відтоді в Пирогово посилили охорону, але не від злодіїв, а щоб ніхто випадково не залишився наодинці з тим, що прокидається, коли заходить сонце.
У кожному університеті є свої байки, але ця історія з київського гуртожитку вирізняється своєю реалістичністю. Це сталося в одній із висоток, у блоці на 13-му поверсі. Студенти, які там жили, почали помічати дивні речі. Зникала їжа, речі переміщалися самі собою. Звичайні побутові дрібниці, на які спочатку не звертаєш уваги. Але одного вечора першокурсник на ім'я Дмитро, повертаючись з пар, помітив, що коридор став довшим. Він рахував двері – 1, 2, 3, але замість звичних 4 дверей у блоці їх стало 5. З'явилася кімната, якої не було на плані. Вона не мала номера, лише стару облуплену фарбу і дивну пляму біля ручки, схожу на іржу. Дмитро запитав сусідів, але ті лише відмахнулися, мовляв, він перевтомився. Проте наступної ночі з тієї кімнати почали доноситися звуки. Це був шум радіоперешкод, крізь який пробивався голос. Голос читав лекцію. Монотонно, без емоцій, якоюсь мертвою мовою, що нагадувала латину. Дмитро приклав вухо до дверей. Холод, що йшов від дерева, обпікав шкіру. Він почув, як лектор замовк, а потім чітко вимовив його, Дмитра, прізвище і дату, сьогоднішню дату.
А потім дверна ручка почала повільно повертатися. Він відскочив назад, двері прочинилися лише на щілину, звідти війнуло запахом формаліну і старого паперу. Дмитро побачив у щілину око. Воно було абсолютно білим, без зіниці, і воно дивилося прямо на нього. Тієї ночі в гуртожитку зникло світло. Всі поверхи занурилися в темряву. Студенти виходили в коридори, світили телефонами. І тоді вони побачили його. Висока, неприродно худа постать стояла в кінці коридору. Вона була вдягнена в щось схоже на лікарняний халат. Її руки звисали нижче колін. Істота не рухалася, але щоразу, коли світло ліхтарика блимало, вона опинялася ближче. Студенти забарикадувалися у своїх кімнатах. Вони чули, як хтось ходить коридором, зупиняється біля кожних дверей і шкрябає по них нігтями. На ранок Дмитро зник. Його кімната була порожня, речі залишилися на місцях. Поліція сказала: втік, не витримав навантаження. Але сусіди знають правду. Вони бачили, що двері без номера зникли. А на стіні, де вони були, під шаром шпалер проступає контур. І іноді, коли в гуртожитку стає тихо, з-за стіни можна почути голос Дмитра, який просить випустити його, бо пара вже закінчилася.
Ми всі сміялися з новин про чупакабру в 2000-х. Кролики, кури, поламані клітки – це виглядало як сільські байки. Але ця історія сталася зовсім недавно, у звичайному селі під Житомиром. Місцеві почали знаходити своїх тварин мертвими, не роздертими, не з'їденими. Вони були акуратно вбиті, два отвори в шиї, жодної краплі крові в тілі. Жодної. Навіть на землі не було плям. Щось випивало їх досуха. Група місцевих хлопців, озброєних вилами, ліхтарями і мисливською рушницею батька, вирішила влаштувати засідку. Вони сховалися у великому сараї, де тримали кролів. План був простий – дочекатися, посвітити, вистрілити. Години минали. Темрява була густою, пахло сіном і гноєм. Десь далеко загавкав пес і різко замовк, перейшовши на жалібне скавчання. А потім настала тиша. Хлопці почули, як по даху сараю хтось ходить. Кроки були легкими, але чіткими. Цок, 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 як кіхті по шиферу.
Істота спустилася вниз. Вони почули важке дихання прямо за дверима. Воно принюхувалося. Хлопці затамували подих. Двері сараю, замкнені на важкий засув, почали вигинатися всередину. Сила, з якою щось тиснуло на них, була неймовірною. Залізо скрипіло, дерево тріщало. Раптом тишу розірвав звук, який не належав ні тварині, ні людині. Це був звук, схожий на плач дитини, змішаний зі шипінням змії. Рушниця в руках одного з хлопців затремтіла. Двері зірвало з петель. У промінь ліхтаря потрапило воно. Це не було схоже на собаку чи кенгуру, як малюють у газетах. Це було щось лисе, з сірою шкірою, яка обтягувала гострий хребет. Воно стояло на задніх лапах. Його очі світилися червоним фосфором. А паща відкривалася не як у звіра, а розділялася на чотири частини. Вони вистрілили. Куля влучила в плече тварюки. Воно заверещало так, що у хлопців заклало вуха, і стрибнуло. Не на них, а вертикально вгору на балку під стелею. Воно пересувалося з неприродною швидкістю, як павук. Хлопці вибігли з сараю, кинувши зброю. Вони бігли до хати, не озираючись. Але один з них відчув, як щось гаряче і липке крапнуло йому на потилицю. Це була слина звіра. Наступного ранку вони повернулися до сараю з поліцією. Двері лежали на землі, зігнуті навпіл, всередині були сліди. Три палі з довгими кігтями, випалені на дереві, наче кислотою. Рушницю знайшли зігнутою у вузол. Тварину так і не спіймали. Але селяни кажуть, що в лісі, неподалік від того місця, з'явилася галявина, де нічого не росте. І якщо підійти туди вночі, можна відчути на собі погляд червоних очей, які чекають, поки ти зробиш помилку і відійдеш від світла.
Ці історії – це не просто вигадки, це попередження. Світ навколо нас набагато складніший і страшніший, ніж ми звикли думати. Можливо, саме зараз, поки ти слухаєш це відео, щось стоїть у тебе за спиною і чекає, поки ти обернешся. Якщо тобі стало моторошно, постав лайк, це допомагає нам відлякувати темряву. Напиши в коментарях, яка легенда налякала тебе найбільше, або розкажи свою історію. І обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити наступну порцію жаху.